Жила я в Донецьку до 2014 року. Виїхали ми на море, коли вже почалися ці події, да, військові, і звідти вже домой не повернулися. Ми приїхали в Рівне, бо у чоловіка була тут робота, якби філіальна робота. Десь перший місяць нам допомогли дуже його співробітники, вони знайшли нам квартиру, бо дуже важко було в ті часи знайти для переселенців. Місяць ми прожили, потім зрозуміли, що не повертаємося, ще на півмісяця нам продовжили, потім ще на півмісяця. Ну і так от 8 років ми залишилися вже в Рівному. Півроку я не жила. Я дивилася кожен прильот, куди був міст, кожен постріл, коли наш мікрорайон обстрілювали повністю, там були літні дні, да, коли дзвониш рідним, там, сусідам, і ніхто не відповідає, ти не знаєш, що сталося, знаєш тільки, що зараз там, ну, дуже такі відбуваються події. З 26 лютого ми зразу почали допомагати. Дуже багато було допомоги, йшли з усіх. Люди приносили, що треба, що ще нести, що ніхто нічого не брав, тільки спочатку несли, щоб допомагати. І десь з 5 березня вже почали так масово приходити переселенці, які тоді приїжджали з Ірпеня, Бучі, та сторона. Дуже все їм треба було, коли розповідали свої історії, як вони, ну, сиділи, да, чекали там поїзд, навіть той рюкзак, який тривожний був, залишали на вокзалі, приїжджали, ну, взагалі без нічого, потім там Харків, потім Донецька область, ну, тому поступово там різні, з різних сторін йшли люди, і якби, ну, це все, ну, і навіть зараз це все треба, бо люди так само приїжджають, зараз розуміють тих людей, які приходять до нас, і продуктові пакети ці для них дуже важливі, бо якщо вони там, ну, зараз і держава трохи більше допомагає, бо у нас тоді там спочатку не було, да, тих виплат на оплату житла, потім вони там були мінімальні, якісь вони не вистачало їх навіть там на половину житла. А зараз трошки більше, але, ну, все одно люди без нічого, то з чистого аркуша починають життя, то дуже важко. Кому речі треба, то можете потім проходити в кінець і брати, дивитися речі.
Так як вона відноситься для вимушено переміщених осіб до них, як вона весь свій час, всі свої сили вона покладає на те, щоб люди, приїхавши сюди, ну, з різних ситуацій, з різних куточків нашої країни, вони почували себе комфортніше. Вона не просто пояснює, роз'яснює, вона дійсно бере за руку і веде. Хоча це вимагає її сил, вимагає її часу.
Було ті, хто вже Там умови. Ну, якби ми це. Це я веду канал ВПО Рівне, я його з метою створила для того, щоб допомагати. Тобто все, що треба, от що мені не вистачало, да, я публікую на цьому каналі, навіть якісь там дитячі майстер-класи, бо де люди знайомляться в основному, да? Тобто, сидячи вдома, нічого не зміниться. Я, ну, дуже швидко інтегрувалася, адаптувалася, так сказати. Зараз у мене коло спілкування більше, ніж я вже казала, десь у місцевих жителів, бо дуже багато знайомих, бо я був рік, коли ходила на всі майстер-класи, на всі якісь навчання. Життя продовжується, да, ну, якби немає житла, але у вас є життя. Тому треба жити, а не просто якби існувати. І робити те, що можете там, де ви є.